Який неочікуваний приємний сюрприз трапиться з вами в 25-му році, про який ви зараз навіть не здогадуєтесь? Для початку дивимось, хто ви. Рицар кубків. Людина дуже романтична, дуже емпатична, з прекрасною інтуїцією, дуже тонко відчуваєте настрої інших людей. Можливо, ви людина водного знаку зодіаку, риби, рак, скорпіон, або у вашій натальній карті переважають планети у водних знаках. Який приємний сюрприз відбудеться в 25-му році. Сімка пентаклів. Щось, що дуже довго не вирішувалось, щось емоційне, королева кубків нарешті дасть свої плоди і свої результати. Королева пентаклів. Тут може бути офіційний статус у стосунках. Королева пентаклів – це сигніфікатор дружини. Тут може бути фінансовий успіх в тому числі. Дивіться, королева кубків – це карта стосунків. Королева пентаклів – це більша карта про фінанси. По сімці пентаклів дуже довго, ось дивіться, не було результату ні у фінансах, ні в стосунках. А цього року, нарешті, ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Король кубків, ви отримаєте свого короля кубків. Тобто у вас будуть стосунки дуже гармонійні, комфортні, щасливі. Тобто сюрприз 25-го року для вас – це взаємне кохання.